Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з цифрами. Але спочатку давайте пригадаємо, як з'явилася цифра 2. Ось 1 та ще 1. Вирішили об'єднатися, та з'явилась двійка. Ось так 1 і 2 разом дружили, грали та розважалися. Дітки, давайте пригадаємо, як з'явилася цифра 3. 1 і 2 буде 3. Поміняємо цифри місцями. 2 і 1 дорівнює 3. Дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що наступне?». Подивіться, яка цифра буде наступна. Як ви вважаєте? 1, 2 чи 3? Давайте прочитаємо. 3, 1, 2, 3, 1, 2. Яка цифра буде наступною? Так, 3. А ось цифри помінялись місцями. Яка цифра зараз буде наступною? 2, 1, 3, 2, 1, 3. Яка цифра наступна? Подумайте. Так, двійка. А хто наступний зараз? Спробуйте визначити самостійно. 3, 1, 1, 2. 3, 1, 1, 2. 3. Яка цифра наступна? 1. Молодці, дітки, гарно всі цифри порахували. Наступна гра. Вона називається «Порахуй предмети». Вам потрібно порахувати предмети і знайти вірний запис. Дітки, погляньте, скільки велосипедів? Так, велосипедів 2. Скільки скейтів? Так, вірно, 3. Скільки пар роликів? Так, молодці, 2 пари. Вийшло 2, 3, 2. Подивіться, де такий запис? Давайте з вами порахуємо мопеди, корабель та літаки. Подивіться, яким буде вірний запис. Порахуйте самостійно, скільки мопедів, скільки кораблів та скільки літачків. Подивіться, ось же він. 3 мопеди, 1 кораблик та 2 літачки. 3, 1, 2. А тепер порахуємо машинки. Пожежні машинки, поліцейські машинки та машинки швидкої допомоги. Які цифри тут сховалися? Який буде в нас запис?
2, 3, 2. Ось він. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Нагодуй тваринок». Дітки, погляньте, це мавпа. Як ви думаєте, що вона їсть? Молодці, дітки, мавпу ми пригостимо бананами. Давайте порахуємо, скільки бананів ми дамо мавпі. Один та ще два. Один додати два, скільки буде? Так, мавпі ми дамо 3 банани. Дітки, погляньте, ось дельфін. Що він їсть? Так, дельфіни їдять рибу. Давайте з вами порахуємо, скільки риби ми йому дамо. Один та ще один. Скільки рибки всього буде? Так, 1 додати 1 дорівнює 2. Дельфіну ми дамо 2 рибини. А ось і їжачок. Чим ми його будемо пригощати? Звісно, грибочками. Порахуйте, скільки грибів ми йому дамо. Один грибочок та ще два грибочки. Скільки разом грибочків? Один додати 2 буде 3 грибочки. Їжачку ми дамо 3 грибочки. Дітки, погляньте, це лама. Як ви думаєте, що вона їсть? Так, дітки, лама їсть травичку. Тож скільки пучків травички ми їй дамо? 1 і 1. Скільки це буде? 1 додати 1 буде 2. Ламі ми дамо 2 пучка травички. Молодці, дітки, нагодували всіх тваринок. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Поділи іграшки». Хлопчик та дівчинка переплутали свої іграшки і не знають, де чия. Слухайте завдання. Іграшка хлопчика не кругла і не квадратна, а іграшка дівчинки не кругла. Спробуйте визначити самостійно, кому що належить. Перевіримо. Круглий м'яч та квадратний конструктор хлопчику не підходять. Йому належить трикутна пірамідка. М'яч дівчинці не підходить, а пірамідка вже належить хлопчику. Так, дівчинці належить квадратний конструктор. Беріть, дітки, свої іграшки. А ось вже 3 дитини не можуть зрозуміти, де чия іграшка. Давайте їм допоможемо. Кругла іграшка належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, у кого світле волосся. Спробуйте розподілити іграшки та визначити, кому належить робот.
Кругла іграшка у нас яка? Так, карета. Карета належить не хлопчикам, тобто дівчинці. Трикутна іграшка в нас яка? Так, це піца. Вона належить тому, у кого світле волосся. В нас залишився робот. Робот належить ось цьому чорнявому хлопчику. Молодці, дітки!
Діти, продовжуємо знайомитися зі знаками, за допомогою яких ми будемо порівнювати числа. Слово менше позначають знаком менше. Наприклад, 4 менше 5. Слово більше позначають знаком більше. Наприклад, 4 більше 3. Слова однаково або порівну позначають знаком дорівнює.
Наприклад, 3 дорівнює 3.
Давайте допоможемо числам дізнатися, яке більше, а яке менше. Якого знаку не вистачає? Знака більше. 2 більше 1. Якого знаку не вистачає? Порівну. 1 дорівнює 1. Дітки, який знак сховався? Так, знак менше. 1 менше 2.
Який знак сховався? 3 дорівнює 3. Шукаємо далі. Чого більше?
3 більше 1.
Який знак сховався? Знак менше. 1 менше 3. Молодці, діти, всі числа та цифри дякують вам.
Діти, а зараз приготуйте конструктор Лего і побудуйте самостійно цифри 1, 2 та 3. Будемо чекати на ваші фото. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!